Ну, як ми трохи раніше повідомляли про те, що от саме в ці хвилини, власне, в цей ранок відбувається обшук у помешканні адвоката затриманого російського військового Євгенія Єрофєєва у Оксани Соколовської. Вона зараз на зв'язку зі студією. Пані Оксана, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Однак, насправді, не можна його для вас назвати добрим. Що відбувається? Чи, чи лише у вашій квартирі відбувається обшук, можливо, і в офісі, і які, ну, підстави до цього є?
Е, так, е, в будь-якому випадку вони явно прийшли і в офіс, але мені про це поки що невідомо, тому що я нещодавно змінила помешкання свого офісу, переїхала в інший, а тому не знаю, що відбувається за місцем мого офісу колишнього. Що стосується дому, вони поки що чекають, скажімо так, колег, які е, відгукнулись на мою пропозицію приїхати, допомогти, і чекаємо адвокатів, потім буде відкрити двері і будуть проводитися слідчі дії. Що стосується безпосередньо кримінальної справи, в рамках якої проводиться обшук, мені достеменно невідомо, що це за кримінальна справа. Зі, ну, скажімо так, зі слів колеги, представника Ради адвокатів міста Києва, який також з'явився, це е, кримінальна справа, яка нещодавно витребувана прокуратурою Київської області після того, як розпочався процес над Єрофєєвим.
Ну, з огляду на те, що ви зробили допис на своїй сторінці у Facebook, я так розумію, що шукають е, знаряддя, якими було завдано тілесних ушкоджень.
Так, так, абсолютно вірно. Так, так, так. Знаряддя, якими я не начебто могла нанести тілесні ушкодження. В моїй квартирі протягом, після спливу двох років шукають знаряддя, якими я два роки назад не начебто могла нанести тілесні ушкодження.
Чи є... Ну, тобто, я так розумію, що можна вважати, що ці всі процеси, які відбуваються у вашому житті, вони пов'язані з тією справою.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це, це, це безперечно.
Угу. А взагалі, які перспективи, якщо вже так говорити без, безпосередньо щодо професійної вашої діяльності по цій справі, перспективи звільнення ГРУшників, зокрема вашого, ну, людини, якою ви опікуєтеся? Сьогодні я бачив в стрічці їх заяви щодо того, от вони висловлювалися щодо обміну, говорили, ну, на Надію Савченко, ймовірно, стосовно того, що, скоріш за все, обміну не буде, поки їх не відпустять. Як би ви це прокоментували?
Е, ні, справа в тому, що я гадаю, ці дві справи, звичайно, вони майже однаково розглядаються, все одно буде доведено до логічного завершення, тобто до вироку, а потім, можливо, якийсь обмін. Можливо, е, вирішать питання інакше, але в даному випадку це буде гра в одні ворота, тому що сторона обвинувачення наразі надала всі свої докази, допитуємо свідків сторони обвинувачення, а сторона захисту при цьому е, була позбавлена поки що такої можливості. Тобто необхідно вивчити все ж таки всі докази у справі, в тому числі сторони захисту, висловити свої позиції е, в судових дебатах в тому числі, а потім вже вирішувати питання щодо, власне, обміну. Хоча це не юридичний процес, ми всі прекрасно розуміємо. Це, я не знаю, це буде або шляхом помилування, або шляхом екстрадиції, інтернування, як завгодно, Савченко і бійців Єрофеєва та Александрова.
Ну, насправді, як експерти зауважують, якщо говорити до процесуального, ну, власне, до процесу цього помилування, тут немає нічого складного, роблять просто помилування з одного боку і з іншого, і людей міняють. Я думаю, що якщо впродовж найближчого часу з'являться якісь вже результати щодо вашого обшуку, у вас буде свіжа інформація, ми з вами зв'яжемося, і у вас буде така можливість її прокоментувати. Дякую вам. Нагадаю, що на зв'язку зі студією була Оксана Соколовська, адвокат затриманого російського військового Євгенія Єрофеєва.